Тернопіль – затишне західноукраїнське місто з його спокійним темпом життя, колоритним центром та своєрідною галицькою аурою. У його старовинних вуличках ще зберігся давній настрій та дух, що був притаманний Тарнополю, саме так називали його раніше. Історичні джерела приписують походження такої назви від імені засновника, польського магната гетьмана Яна Тарновського. Хоча теперішня більш сучасна, але історично не вельми достовірна, пов'язує з квіткою терену, якого так багато завжди росло поблизу міста. Саме цей краєвид, старовинний замок над озером, надставна церква, виникає у кожного, хто згадує про Тернопіль. Згадую про нього і я, адже я тут народилася. Цьому неповторному мальовничому ставу приблизно стільки ж років, як і самому місту. І Тернопіль – одне з трьох міст світу, де озеро розміщується практично в центрі. Водяне плесо, оточене парками, вважається справжньою візитною карткою міста, улюбленим місцем відпочинку як тернополян, так і численних гостей. На багатьох листівках та фото, які залишаються на згадку про Тернопіль, окрім мальовничих будиночків центру і стін старого замку і зелені дерев, саме грайливі хвилі озера, прогулянки на катері, білі вітрила, яхти чи екзотичні, наче крила метелика, вітрильні дошки. Одна тернопільська давня історія розповідає про алею лип, яка простяглася від замку до катедрального собору. І саме цією алеєю щоранку крокував міський гарнізон. До речі, стверджують, що одна липа із цієї алеї збереглася й досі. Це дерево – ботанічна пам'ятка природи місцевого значення, яку так і називають – Тернопільська липа. Алеї зірок є в багатьох містах світу – в Лос-Анджелесі, і в Каннах, Москві та Києві, Харкові та Гонконгу. Десь їх прикрашають зірки з іменами видатних особистостей, десь відбитки долонь, десь і одне, і інше. На алеї зірок у Тернополі імена видатних городян закарбовані в бронзі, що має вигляд квітки терену. Наразі тут лише 6 зірок тернового цвіту. Однією з них є зірка відомого українського режисера, композитора, співака, автора і виконавця власних пісень Анатолія Горчинського. Його пісні «Троянди на пероні», «Червона троянда», «Мамина черешня», «Зачекайте літа» справді золоті шлягери української естради. Червону троянду дарую я вам. Знаменний Тернопіль ще й тим, що саме тут, у місцевому парку національного відродження, постало перше в Україні співоче поле. Це сталося в червні 1986 року, де під час першого республіканського свята народної творчості чашу співочого поля заповнили 8 тисяч учасників зведеного хору, які разом із глядачами повноголосо заспівали покладене на музику Шевченкове слово. Це було унікальне видовище.
Ось же понад чверть століття співоче поле для кожного тернополянина є осередком мистецтва та народної творчості, збираючи на фестивалях та конкурсах багато молоді та старшого покоління. Сподіваємося, що програма «Folk Music» також збере велику кількість шанувальників української пісні на цьому великому полі мистецтва. Тернопілля пишається тим, що серед імен відомих людей, яких подарувала світові ця щедра галицька земля, є співачка Соломія Крушельницька. Її образ став уособленням жіночої вроди, великого таланту і рідкісної краси голосу. Голосу, що вражав, полонив та бентежив, почувши який хоч раз неможливо було забути. Соломія Крушельницька стала символом української оперної сцени. Її неперевершене сопрано полонило Італію, країни Європи, Південної Америки. Видатна співачка народилася у селі Білявинці тодішнього Бучацького повіту в сім'ї священника. А коли малій Соломійці виповнилося 6 років, родина Крушельницьких, у яких було восьмеро дітей, переїхала в село Білу, що поблизу Тернополя. Ясноока дівчинка Солюня росла тут, бігала цим подвір'ям і що б не робила, все співала і співала. А люди, які працювали у полі, зачувши її дзвінкий голос, підіймали голову і казали: «Це наша Солюня співає». Соломія з дитинства мріяла присвятити співові усе життя. Її батько Амвросій Крушельницький підтримав потяг дочки до співу. І на позичені гроші відправляє Соломію на навчання до Львівської консерваторії. Дівчина закінчує її з медаллю і відзнакою. Екзаменаційна комісія записала в дипломі молодої співачки: має всі дані, щоб стати окрасою навіть першорядної сцени. Голос Соломії звучав по усьому світу. Її запрошували найпрестижніші театри, і скрізь був тріумф. Світова преса писала: голос Соломії найкрасивіший з тих, що коли-небудь чули люди. Але де б не виступала знаменита співачка, вона завжди відчувала себе українкою і славила свій народ, його пісні. І непохитним правилом для неї був кожен концерт завершувати саме українською піснею. Запрошена співати у царському палаці в Петербурзі, Соломія Крушельницька теж закінчила свій виступ так, як це робила весь час у всіх країнах світу українськими піснями. І коли сам імператор запитав, що це за пісні і якою мовою співачка їх виконувала, Соломія з гордістю відповіла: «Це пісні мого народу, українські пісні». І де б не гастролювала видатна Соломія душею, вона завжди линула на Україну, мріючи заспівати перед своїми земляками. І лише через багато років вона знову повернулася до Тернополя, поставши в бронзі у театральному сквері.
Була правда і неправда, було розмаїття.